Як встигнути зробити все, що ти хочеш за рік? Наприкінці року я зрозумів, що в мене є проблема. Я намагався зробити занадто багато речей. Я розробляв онлайн-курс, я займався SMM, я створював відео, я писав музику, я паралельно навчався в університеті. Я працював за трьох людей. І я не мав чіткого плану, і я не бачив, куди я рухаюся, яка є моя кінцева мета. І постійно відкладав насолоду на потім. Привіт, друзі! Радий бачити знову на каналі. Якщо ти вперше тут, мене звати Ілля. І змінимо ваше життя, щоб ви встигали все, що ви хочете зробити за рік. Перше і найважливіше, тобі потрібно зрозуміти, що для тебе є добре проведений час. Адже ми всі різні, і для нас точка задоволення в кожного різна. До прикладу, ти зараз потребуєш гострої соціалізації, тобто проводити час з друзями, тусуватися, відпочивати. І це окей. Але тобі батьки говорять, йди на роботу, тобі потрібно заробляти гроші, тобі потрібна фінансова подушка для того, щоб себе в майбутньому забезпечувати. І ти такий, ну добре, друзі, я зараз зайнятий, тому що я зараз займаюся цими справами, які насправді мені не приносять задоволення. І це неправильно. Але ви мене спитаєте, як зрозуміти оцю правильну точку, що для вас є добре проведений час, як це визначити? Зараз я вам все це покажу. За наступних 5 хвилин ти остаточно зміниш своє життя, і нам потрібен лише листочок та ручка, або використовуй електронні гаджети. Отже, намалюємо коло і розділимо його на три основні частини нашого життя: справи, відносини і здоров'я. Справи – це те, чим ти займаєшся, ти себе прокачуєш, це фінанси, робота, навчання і так далі. Здоров'я – це стан нашого тіла та розуму, адже якщо ми хочемо просуватися далі, нам потрібно, щоб ми були в гарному стані, щоб ми були в силі, ми могли жити довше і приваблювати до себе людей. І третє – це відносини. Це відносини сімейні, це відносини дружні і відносини між хлопцем та дівчиною. Перейдімо до першої частини – справи. Я її розділив на три наступних: саморозвиток, робота і кар'єра. І я вас попрошу кожну з цих частинок оцінювати від 1 до 5. 1 – це незадовільний стан, 5 – вам все подобається і ви не збираєтеся в цьому напрямку покращуватись, адже ви в цьому вже і так окей. Отже, як ви оцінюєте свій саморозвиток? Чи ви достатньо читаєте книжок? Чи ви відчуваєте, що ви постійно просуваєтеся вперед і ваш розумовий стан покращується? Я оцінюю свій саморозвиток у 4.
4, тому що я сам розвиваюся, читаю книги, але недостатньо, в мене немає якоїсь певної стабільності, і я не роблю це якимись певними звичками щодня. Тому потрібно буде плюс-мінус покращувати. Наступна частина – це робота. Вона стосується більше фінансової частини, тобто, чи ви заробляєте кошти роботою, чи ні. Я поставлю одиничку, адже не ходжу на роботу, але в мене є певні проекти, які в перспективі будуть приносити гроші. Вони запускаються, тобто я цим займаюся, але вони наразі не приносять коштів. І далі є кар'єра. Тобто ви розумієте там певну спеціальність свою. До прикладу, ви програміст, і ви розумієте, що там в кар'єрному рості вам потрібно покращуватися. Так в тому кар'єрному рості, чи ви збільшуєте свою якусь експертність чи ні? Я оціню себе в 5, тому що я на соціології, я займаюся, в принципі, тим, що є моя спеціальність, я покращуюся в цьому напрямку за допомогою університету і різних курсів. Наступна частина – це відносини. Адже науковці довели, що ми соціальні. Нам потрібно комунікувати з кимось. І ми тут розділяємо на сім'ю, друзі і хлопець або дівчина. Давайте подивимося на сім'ю. Чи ви окей комунікуєте зі своєю сім'єю? Чи ви нормально з ними говорите, чи ви їх підтримуєте, чи вони вас підтримують? Я ставлю тут 4, тому що я маю класні, офігенні стосунки з батьками та братом, але зараз ми проводимо менше часу разом, тому що я навчаюся в іншому місті. І це потрібно покращувати. Далі перейдемо до друзів. Важлива не так кількість, як якість цих відносин. Ви можете мати багато знайомих, але одного чи двох друзів, справжніх, тих людей, з якими ви можете поділитися будь-якою інформацією, які можуть вас підтримати і не тільки підтримати, а що важливіше, покритикувати. Тоді, коли це потрібно, я поставлю трійку. У мене небагато є друзів і не так багато є дуже цінних. І остання складова в цьому пункті – хлопець чи дівчина. Чи ви маєте стосунки? Я не маю, тому я ставлю повний нуль, і було б добре покращуватися в цьому напрямку, але якщо ви майстер пікапу або ви знаєте, як поєднувати серця та пари, напишіть в коментарі і допоможіть мені. І далі я розповім, що робити, якщо у вас там стоїть нуль або в інших етапах. Наступна і крайня частина – це у нас здоров'я. Тут важливо тримати своє тіло у фізичному гарному стані, займатися спортом, грати в футбол, баскетбол, теніс, займатися чимось, рухатися в житті. Рух важливий. Я поставлю тверду трійку, тому що, окей, відчуваю, що потрібно покращуватися, але я ходжу в спортзал 2 рази на тиждень, і для мене поки що це окей. Тепер будемо дивитися далі. Розумовий стан. Тут не говориться про те, що ви маєте саморозвиватися, а говориться про те, в якому він стані. Тобто, чи вас не їде кукуха? Якщо ні, важливо піти до якогось лікаря, який вам може допомогти в цьому плані, або також поспілкуватися з сім'єю, з людьми, які можуть в цьому плані вам допомогти. Розумовий стан, окей, я не бомбом. <laughs> А може і так, не знаю, тому що я вже записую відео і говорю на камеру. Ми наразі оцінили твоє життя, де є проблемні моменти, які потрібно покращувати, а де все окей. І коли ви бачите, що результат менше там 3 і до 0 ближиться, потрібно покращуватися. Що ж тут потрібно зробити? Розділяємо рік на 12 місяців. І на кожен з цих місяців виставляємо певну ціль. Якщо у вас є проблема в комунікації, ставте на цей місяць, конкретно на цей місяць, зараз, таку ціль: відвідувати 5 вечірок, піти погуляти там 3 рази, зустрітися з такими, такими, такими людьми і точно прописати, що потрібно зробити, от де ви відчуваєте проблематику. Що також дуже важливо, так це те, щоб ціль була ясною. Розум не розуміє, якщо ви напишете просто «хочу мати краще тіло». Що? А? Напишіть конкретну ціль. Ходити в зал 3 рази на тиждень, займатися щодня 30 хвилин йогою, до прикладу. І після того, як ви поставили свої цілі на один місяць, ви повинні їх переглядати. Тобто, фокус вашої уваги може змінитися. До прикладу, цього місяця ви хочете покращити своє тіло, наступного по колу ви подивилися, ви вже хочете покращити навички комунікації, ще там змінити якісь там професійні здібності, ще щось, ще щось, ще щось. І це окей, ми змінюємося, це нормально, наш фокус переміщується. Тобто щомісяця ви повинні робити огляд своїх цілей, і якщо вони вже не потрібні, ви їх закриваєте, відкриваєте нові цілі. І кожен наступний рік для вас буде тим роком, коли ви встигали все зробити. І тоді ви будете собою пишатися, тому що ви будете точно бачити і результати, і те, що ви досягнули. І це буде дуже-дуже круто. Якщо ви занадто зайняті, щоб насолоджуватися життям, якщо ви занадто зайняті, щоб провести час з родиною або з другом, якщо ви занадто зайняті, щоб приготувати щось смачненьке собі, якщо ви занадто зайняті, щоб почитати, цей час мине, і ви його не зможете повернути. Тому цінуйте кожну свою мить і закривайте цілі, які хвилюють вас саме зараз, і не відкладайте це на потім. І саме тоді ви зможете по-справжньому жити і кайфувати.